Пігулки з реклами – гроші на вітер. На Прикарпатті затримали заїжджого комівояжера, який продавав селянам псевдоліки. Правоохоронці розповідають, торік довірливий пенсіонер з Долинщини прочитав у газеті рекламу диволіків, які допомагають при шкірних захворюваннях. Не вагаючись, чоловік зателефонував за вказаним номером та одразу погодився викласти за сумнівний препарат п'ять з половиною тисяч гривень. Втім, бажаного покращення він так і не приніс. Рік по тому продавець чудо-пігулок знову нагадав про себе.
Йому зателефонував чоловік з Києва, сказав, що він сюди прибув, назвався Вадимом, проте з приводу цих ліків. І сказав, що за ту попередню партію треба ще доплатити дві з половиною тисячі гривень. І він, він привіз ще ліки цієї ж самої категорії. І якщо вони не допоможуть, то він готовий компенсувати витрати, всі, які заплатив чоловік цій фірмі, і навіть ще накинути одну тисячу зверху.
Втім, вдруге надурити себе пенсіонер не дав. Навпаки, навчений гірким досвідом, одразу зателефонував синові, а той викликав міліціянтів. Горе-торгівця зі столиці затримали у тому ж селі.
Затриманий чоловік опитаний, відпущений додому, але проводяться перевірки, тому що в його діях вбачаються ознаки кримінального злочину, йдеться про шахрайство, це є частина перша статті сто дев'яносто шахрайство. В разі порушення кримінальної справи, значить, за такі подібні дії передбачено покарання у вигляді штрафних санкцій до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян або до двох років виправних робіт, або обмеження волі до трьох років.
Що саме було замість бажаних ліків, міліціянти наразі не кажуть. Мовляв, точний вміст дивопрепарату має визначити експертиза. Водночас правоохоронці наголошують, на такі дивопрепарати нині купується чимало людей, особливо похилого віку. Тож в таких випадках замість того, аби шукати хибну панацею, радять звернутися за консультацією до лікарів-фахівців.